Квадратним тричленом називають многочлен виду ax квадрат плюс bx плюс c, де x змінна, а, b і c деякі числа, причому а не дорівнює нулю. Наведемо приклади многочленів, які є квадратними тричленами. два ікс квадрат мінус три ікс плюс п'ять. Тут а дорівнює два, b дорівнює мінус три, c дорівнює п'ять. Х квадрат плюс сім ікс. У нас тут не чітко видно а, наприклад, але ми можемо записати одиниця помножити на х квадрат. Бачимо, що а дорівнює один, плюс сім ікс, b дорівнює сім, і це у нас немає, але ми можемо записати плюс нуль і отримуємо, що це дорівнює нулю, як ми бачимо ось тут. Аналогічно х квадрат мінус п'ять – це також квадратний тричлен. Ми можемо записати як одиниця на х квадрат плюс нуль ікс мінус п'ять, для того, щоб побачити, чому рівні коефіцієнти а, б і с. І спробую аналогічно зробити з три ікс квадрат. Тобто а – це те, що біля х квадрат, b – це те, що біля х, і c – це вільний член. Коренем квадратного тричлена називають значення змінної, при якому значення квадратного тричлена дорівнює нулю. Розглянемо приклад. Тричлен х квадрат мінус шість ікс плюс вісім, і нам потрібно знайти значення змінної, при якому значення цього тричлена дорівнює нулю. Прирівнюємо його до нуля. Візьмемо число х дорівнює два і підставимо число два замість х. Отримуємо два в квадраті мінус шість помножити на два плюс вісім дорівнює два в квадраті дорівнює чотири, мінус шість помножити на два дорівнює мінус дванадцять і плюс вісім дорівнює нулю. У нас вийшла тотожна рівність, отже, число два є коренем нашого рівняння.
Значення виразу d дорівнює b квадрат мінус чотири а c називають дискримінантом квадратного тричлена ax квадрат плюс bx плюс c. І його ми використовуємо для того, щоб розв'язувати різного вигляду квадратні рівняння. Наприклад, якщо ми захочемо знайти дискримінант для нашого вище згаданого рівняння, ми записуємо b в квадраті, в нас b дорівнює мінус шість, ми пишемо мінус шість квадрат, відняти чотири, а в нас рівне одиниці, як ми вже говорили, ми можемо тут записати один помножити на х квадрат, ми множимо на одиницю, і це в нас дорівнює вісім, чотири а це, значить множимо ще на вісім. Далі обчислюємо, мінус шість в квадраті дорівнює тридцять шість, чотири на один і на вісім дорівнює тридцять два, тридцять шість мінус тридцять два дорівнює чотири. Отже, дискримінант у нас дорівнює чотири для нашого рівняння. Існує три випадки, яким може бути дискримінант. В нас він вийшов рівний чотири, це буде більше нуля. Взагалі дискримінант може бути менше нуля, рівний нулю або більший за нуль. Якщо дискримінант менше нуля, то ми кажемо, що коренів немає, або ж х належить порожній множині. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то у нас квадратний тричлен має один корінь. Якщо дискримінант більше нуля, то у нас існує два корені х один і х два. Розглянемо квадратний тричлен х квадрат мінус три х плюс два. Спробуємо його розкласти на множники методом групування, як ми робили це раніше. Мінус три ікс ми розпишемо як мінус х мінус два ікс. Можемо винести за дужки в першому, з перших двох множників Х залишиться в дужках х мінус один, не множників, а доданків. І е, з других двох доданків виносимо за дужки мінус два. У нас також залишається в дужках х мінус один. Отже, тепер ми маємо два доданки зі спільним множником х мінус один, і ми можемо винести за дужки х мінус один. В дужках залишиться х мінус два. І ми маємо, що х квадрат мінус три ікс плюс два дорівнює х мінус один помножити на х мінус два. Це називають розкладом на лінійні множники. Зв'язок між коренями квадратного тричлена та лінійними множниками, на які він розкладається, встановлює така теорема. Якщо дискримінант квадратного тричлена ax квадрат плюс bx плюс c додатній, то даний тричлен можна розкласти на лінійні множники. Ось таким чином. Ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює а помножити на х мінус х перше і помножити на х мінус х друге, де х перше і х друге – це корені нашого квадратного тричлена. Якщо ми повернемось до рівності, яку розглядали раніше, то, провівши аналогію, бачимо, що коренями нашого тричлена х квадрат мінус три ікс плюс два є одиниця і двійка. Доведемо, що ця теорема дійсно працює. Розглянемо, розглянемо рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Оскільки в нас сказано, що дискримінант додатній, то в нас існує два корені ікс один і ікс два. За теоремою Вієта їхня сума дорівнює мінус b поділити на а і добуток дорівнює c поділити на а, де b, а і c – це відповідні коефіцієнти нашого тричлена.
Якщо це дійсно так, тоді ми можемо наш, нашу праву частину рівності записати наступним чином. Перемножимо дві дужки, а а залишимо за дужками. Ми отримаємо х квадрат мінус х один плюс, плюс х два, що множиться на х, і плюс х один на х два. Далі ми можемо замість величини х один плюс х два підставити наше значення мінус b поділити на а, і замість добутку х один, х два підставити наше значення, це поділити на а. Що ми отримаємо? За дужками так і залишається а, в дужках х квадрат мінус, що множиться на мінус b на а, що множиться на х, тобто це буде плюс b поділити на